Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поринемо у життя тварин, які живуть у лісі. Діти, а як називають тварин, які живуть в лісі? Так, правильно, дикі тварини. Зима – це час серйозних випробувань для тварин та птахів. Вони намагаються пристосуватися до зимівлі. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть здобути собі їжу з-під снігової ковдри. Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає у зимову сплячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. Наприклад, їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не змерзнути у морози. У сплячці їжачок проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, яких йому потрібно вистачити до весни. Кому не страшні морози? Лисички, зайці й вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити, сховатися від заметілі. А білочка? Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: шишки, жолуді, гриби, горішки, зернятка. А ведмедик? Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, Яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у медведі з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тварини, одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.